Вітаю! Я зараз зібралася в Zarу, не повірите, їду в Zarу за шкарпетками. Побачила на сайті дуже цікаву ідею з шкарпетками і хочу поїхати їх придбати. Мій образ сьогодні в основному із вінтажних речей. Джемпер кашеміровий на шафі придбала. Вінтажний піджак теж на шафі. Сережки монет теж на шафі. Джинси H&M чоловічий відділ і лофери Massimo Dutti. Такий в мене сьогодні і сумка моя Dragon. Такий в мене образ. Всім гарного дня!
Вітаю знову всіх на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео і цієї невеличкої купки моїх покупок, я хочу зробити з вами розпаковку, показати, що нового я собі придбала, а також потім в відео показати декілька образів із цими новими покупками. Я сама люблю дивитися, коли показують відео не тільки розпаковку, а й декілька образів, як що комбінувати, носити. Це надихає мене. Тому розпочнемо наше відео. Перше, почнемо з найменшого. Я придбала собі парфюм, знову Massimo Dutti. В мене вже такий був, він закінчується. Називається Mineral Grey. Ось так він виглядає. На жаль, я не вмію описувати парфуми. Єдине, що скажу, він більш свіжий такий, тому що в ньому є бергамот. І, напевно, відноситься він трішки до древесних нот, тому що тут є мускус, ваніла і кардамон. Не знаю, мені здається, що треба нюхати, тестити, тому що так по опису складно обирати. Потім я собі в H&M, в чоловічому відділі, я хотіла собі бордові шкарпетки і знайшла тільки в чоловічому відділі. Я придбала собі шкарпетки, хочу комбінувати. І також на шафі я знайшла таку бордову хустинку, вона із шовку, щоб теж доповнювала ці шкарпетки. І ще на шафі я собі купила кашеміровий джемпер такого коричневого шоколадного кольору. Дуже м'якенький. Бренд до нього, я не знаю, якийсь Cold Stream. Я не знаю такий бренд. Я відштовхувалась від того, що я хотіла кашемір і я хотіла шоколадний коричневий колір. Тому я знайшла і придбала. Також я собі купила нову книжку, ще я її не розпочинала читати. Навіть не знаю, що сказати вам. Пишуть, що це любовний роман, тому дуже цікаво мені буде почитати. Не знаю, як вона мені зайде, тому що я перечитала усі книжки, майже всі Колін Гувер, які в нас продаються. У мене залишилось тільки Лейла ще прочитати, і Веріті я не читала, не знаю. Веріті я ще в роздумах, чи купувати, чи не купувати. Але дуже захотілося почитати цю пачинку.
Вони так цікаво зроблені сторіночки тут. Це називається лімітована версія. Тому вже відгук буде після того, як я її прочитаю. Тепер розпочнемо з цього пакету. Я їздила вчора в Zara, мені потрібні були шкарпетки. Я видивилась на сайті сірі шкарпетки. Такі. Тут 5% вовни, не дуже багато, але вони досить м'якенькі, приємні такі. Я вам потім покажу, чому я саме їх захотіла. Тому що я купила ще собі, замовила взуття на сайті Zara. І я вам ставлю картинку, потім покажу. Я побачила на сайті комбінація цих шкарпеток і цього взуття мені дуже сподобалось. І я вже йшла на касу з одними шкарпетками і краєм ока побачила джинси. Вирішила приміряти їх, мені наче так вони сподобалися, приміряти їх, коли в примірочній вони на мене ідеально сіли. Я чомусь не змогла від них відмовитись. Це блакитні джинси, вони прямого крою, модель Straight. Мій звичайний 38 розмір, сів на мене ідеально. Ось такі вони блакитні прямі джинси. Я такі люблю. Мені вже, якщо чесно, трішки надоїли всі ці широкі wide leg джинси, і мені захотілося прямих. Хоч в мене є три пари лівайсів вінтажних, вони прямі, але захотілося ще ці. Не знаю, як пояснити це. Це, напевно, моя спонтанна покупка, ну, якось так. Тепер переходимо до взуття Zara. Я дуже сильно хотіла собі топсайдери. Я навіть в Instagram робила опитування. Я знайшла три пари шкіряних топсайдерів. Там були дві однакові моделі, тільки відрізнялися вони кольором. Одні були чорні, другі темно-коричневі. І третя пара була зовсім інша модель. Вони були чоловічі, але розмірна сітка розпочиналась від 40-го розміру, а в мене 40-й розмір, і вони мені підходили. Але я все одно не наважилася їх замовити. Не знаю чому, бо мені сильно хотілося взуття в чорній замші. От я дуже обожнюю замшу. У мене навіть колись був такий період в житті, коли я купувала тільки замшеве взуття. У мене не було ні шкіряного, ніякого іншого, тільки чорне замшеве взуття. І я чомусь, не знаю, залізла на сайт Zara і побачила там ці топсайдери в чорній замші. Я просто в них закохалася і відразу їх замовила.
Мені здається, що це був знак, коли вони з'явилися. Ось так вони виглядають. Чорні замшеві топсайдери. Так, все, як я обожнюю. І до них, де ці сірі шкарпетки. І до них ідеальна пара — це сірі ці шкарпетки. А ще до цієї солодкої парочки чорних замшевих топсайдерів і сірих шкарпеток я знайшла ідеальний сірий светр. Ну, як знайшла? Я обожнюю цей український бренд Daff. У мене вже третій светр від них. Мені дуже подобається якість. І ось такий сірий, меланжевий, вовняний светр. Я дуже задоволена. Мені цей подобається навіть ще більше, ніж з минулих колекцій, тому що він коротший. Ті два, що я маю, вони довші. А цей просто ідеальний. І остання моя найочікуваніша покупка, над якою я думала більше року, тому що це, відразу скажу, сумка. Сумки я купую не так часто, це дуже зважені покупки. Я не купую там, не женуся за трендами якимось. У мене все це дуже в довгих роздумах. І таку сумку я ще в минулому році побачила. Це бренд американський JCrew. В минулому році в них була в коричневому кольорі, в темно-синьому і ще, здається, з якимось принтом, то лі зміїним, я вже не пам'ятаю. Коричневу розібрали миттєво, залишились тільки синя і ця з принтом. А в цьому році з'явилася в чорному кольорі. Ну так, як звичайно, в чорному я люблю чорне взуття, чорні сумки. Я, на жаль, не вмію носити кольорове, світле, чорне, біле – це моє. Але біле це відноситься, напевно, тільки до верху, якісь майки, футболки і білі джинси. А сумки, взуття, на жаль, я не вмію носити кольорове. Тому, коли я побачила, що на цю сумку знижка, сайт зробив знижку, я відразу її замовила. Мені здається, це теж був знак.
Ось така сумка. Вона як сумка відро, але вона не має структури. В неї немає жодного карманчику всередині, ніякого. Є тільки дві такі зав'язочки, можна зав'язувати, але мене це не лякає. У мене у Dragon мішечок всередині, і я можу просто той мішечок переставити сюди і носити його так. Вона дуже схожа на модель сумки Zero. Дуже-дуже. З лицевого боку замша, а тут шкіра. Але її можна носити і так, і так. То можна, якщо хочете, нехай буде перед шкіра, тут замша, або замінити і буде перед замша, а тут шкіра. Ось така мінімалістична, в моєму, мені здається, стилі. Єдине, що я не дуже звикла носити на плечі сумки, але мені це дуже подобається. Мені здається, я з нею подружусь і звикну носити сумку на плечі. Ось такі усі мої покупки за останній період. Ну, а далі я ж вам покажу декілька образів із цим всім, що я придбала. Не пропустіть! Мій перший образ – це хустинка бордова, яку я вам показувала, коричневий джемпер, темно-сині джинси, коричневі лофери, бордові шкарпетки, ті, що я придбала в H&M в чоловічому відділі, і сумка моя Dragon. Зараз дуже популярні шоколадні, коричневі і бордові відтінки, прямо на піку популярності. І ось такий мій перший образ. Другий мій образ – сірий светр, білі джинси, бежеві топсайдери і коричнева сумка. Все досить просто, мінімалістично, як я люблю, але я в цьому почуваю себе досить комфортно. Такий мій другий образ. Мій третій образ – сірий кардиган, джинси нові, блакитні, чорні лофери і моя сумка Jil Sander. Такий третій образ. Теж досить простий, лаконічний, але якщо додати декілька прикрас, як, наприклад, намисто, браслет, сережки якісь, виглядає вже не так просто. Я думаю, досить цікаво. Ось такий образ.
Ну, мій четвертий, останній образ. Сірий светр, білі джинси, шкарпетки сірі в комбінації з чорними топсайдерами замшевими і нова сумка JCrew. Ось такий образ. Цей прям на всі 200% мій образ. Я таке обожнюю. Кольори сірий, білий, чорний. Це прям моє. В описі знизу я залишу посилання на всі товари, які є ще в наявності. Тому, кому, якщо буде цікаво, все буде в описі. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою і гарного дня!